Радо вітаю всіх на моєму каналі. Візьміть користь, щедро насипайте подобайками і коментарями, запитуйте, з радістю відповідаю. Друзі, хотіла сьогодні полити перчик. Це цей перчик, що з свіжого перцю насіння я збирала і посіяла. Капі чи капа. І от. Вчора його прополола і думаю, полью. А що ж, приходжу, а в мене тут росте цибуля біля перцю. І думаю ж собі, подивлюся на я цибулю. І гляньте, цибуля вже, корінчики ось які. Все, вона готова до того, щоб її вирвати. Тож, <laughs> не планувала цибулю рвати, але доведеться мені її вирвати, тому що ж, якщо я буду поливати перець, то польється ж і цибуля. Тож, отака буде в мене робота сьогодні. Запрошую, розповім, що я буду робити і ще, що роблю і коли вириваю цю цибулю. Можливо, ви теж хтось із таке так робите. Друзі, ось я начистила вже трохи цибулі. Заберу її в двір. Буду тоді відрізати ці хвости в дворі в холодку. Так я її поскладала. Є різна, велика, маленька. Але що хотіла сказати, що я її зразу на городі обчищаю від зайвих оцих лусочок і від ґрунту. Ось я вирвала цибульку і покажу вам. Вона, коли зразу вирвана, то вона легко вичищається. Ось так її. Вона, коли я її висушую на горищі, і коли вона висушиться на горищі, то вона тут, оці лусочки, вони утворяться такі золотисті, гарні. Таким чином кожну одну цибулинку я отак почищу на городі просто зразу. А коли завезу її в двір, то там буду тільки обрізати верх і все. І вона вже чистенька, тоді раз-раз і готово. Ось так. Поки сухо, поти добре. Друзі, одна з причин того, що я на полі чищу цибулю, Це та, що пилюка. Це профілактика проти пилюки. Тому що коли оцей ґрунт підсохне, і оця шкірка підсохне, її вже ж тоді не відліпиш від цибульки. А зараз вона легко обчищається. І ось вона така чистенька, і на горищі я не понесу на горище оцей ґрунт. І коли мені ж близько чистити цибульку цю, якщо б вона засохла, оцей ґрунт, то це ж треба дихати оцією пилюкою. Тож я собі таку придумала профілактику від пилюки, чищу на городі цибулю, а тоді вже тільки обрізаю оце. І на горищі також ж тоді її, коли вже вона висохне, збирати, пилюки ж значно менше, значно.
Друзі, цибулю я вибрала і зразу зачистила ділянку, користуючись сапкою. Зразу беру так і все підряд сапаю, поки ґрунт сухий, воно легко все позрізалося, прямо з корінчиками оце. Щириці дуже багато тут у нас на городі. І грабельками ось такими повигрібала кучечки отакі і вивезу за город. І вже буде діляночка підготовлена, і я зможу вже полити перець. Вся ця процедура була для того, щоб полити перець. <laughs> Отак буває. У вас так буває? Поділіться думками, досвідом. Будемо раді почути і почитати. Перець дочекався поливу. Мабуть, дуже радіє, що його поливають. Нам кожного дня дощ показує, що буде дощ, а дощу немає. Все вже позасихало, повисихало. Так що такі справи. А як у вас там з дощом? Роздають в небесній канцелярії?
Ось і покажу вам ще, друзі, що я отаку ось цибулю, яка в мене із зеленим, ось отаким зеленим, я обрізаю.
І ось оце я помию, просушу і наріжу в заморозку. І я ось таку цибулю використовую зимою в запіканки, в тушкування, в овочеві такі запіканки в рукаві я запікаю овочі різні з м'ясом, з рибою. Оце ось отаку цибулю. Звичайно, якщо там є вже така суха, що вона геть посохла, то я таку викидаю. А ось оце зелень оцю, вона дуже смачна, коли вона стушиться. Вона така плотненька і дуже класна. Тож, друзі, кому подобається, забирайте собі в копілочку. Я того року користувалась такою цибулею, вона дуже-дуже смачна. І вся їжа, яка приготована з цією цибулею, смачна аналогічно. Так що такі справи. Такої зелененької мене вистачає. Хоч я й не планувала сьогодні цибулю виривати, ну прийдеться сьогодні намию, просушу і поріжу. І буде що зимою їсти такої зеленої цибульки. Друзі, всім дякую за перегляд відео мого до завершення. Будьте собі здорові. Слава Україні! Перемогу Україні! Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал. До наступних зустрічей в наступних відео. І переглядайте також всі відео, які вам цікаві, які в мене є у списках відтворення. До зустрічі!